Вітаю! Сьогодні ви ознайомитеся зі способами взаємодії з постраждалою особою, циклами насильства та факторами, що перешкоджають їй розірвати насильницькі стосунки. Я розповім вам, які техніки використовувати, щоб спілкування з постраждалою особою було ефективним. Отже, ви приїхали на виклик. Щоб не загострювати конфлікт та з'ясувати, що сталося, вам потрібно знати способи ефективного спілкування. Їх ми розглянемо на прикладі виклику родини Мельників. Насамперед, голосно постукайте у двері та повідомте, що ви з поліції. Поки чекаєте, поки вам відкриють, станьте по обидва боки дверей, а не навпроти них. Це дозволить уникнути ушкоджень в разі раптового пострілу крізь двері.
Ти хоч дитину пожалій!
Патрульна поліція. Відчиніть, будь ласка, двері. Дозвольте зайти.
Вибачте, будь ласка, я просто в розпачі, я не знаю, що мені робити.
Це ти їх викликала!
Він мене вб'є.
Доброго вечора, сержант поліції Шевченко. Ви Оксана? Допомога лікарів потрібна? Давайте разом підемо в кімнату. Присядьте, будь ласка. Я тут, щоб зрозуміти, що відбувається, і допомогти. Розкажіть мені, що трапилось?
Він мене вб'є, я боюсь з ним тут залишатись.
З місця події помітно, що тут трапилася бійка, оскільки перекинуті меблі, а Оксана та Ігор виглядають заляканими. До того ж жінка має тілесне ушкодження. Важливо викликати швидку медичну допомогу, щоб допомогти постраждалій. Надалі медичний запис щодо звернення по медичну допомогу можна долучити до матеріалів справи щодо випадку домашнього насильства. Обов'язково зазначте у своєму рапорті про виклик швидкої медичної допомоги з прізвищем лікаря та номер медичної бригади. Первинна взаємодія між поліцією та Оксаною особливо важлива. Постраждалі від домашнього насильства нерідко вважають, що їхня ситуація погіршиться, якщо вони розкажуть поліцейським, що трапилось. На цьому етапі спілкування з Оксаною важливо отримати її довіру.
Співпраця може також погіршитися залежно від рівня впливу, який кривдник має над постраждалою особою. Поліцейські повинні зрозуміти, які є проблеми у стосунках. Для цього потрібно ставити питання постраждалій особі. А тепер визначимо, що таке вплив кривдника на постраждалу особу. Це дії, що мають примусовий характер. До них зараховують погрози, приниження, залякування або інші насильницькі вчинки, які здійснюють, щоб завдати шкоду або залякати постраждалу особу. Щоб налагодити довіру під час спілкування, поліцейський повинен встановити зоровий контакт з постраждалою, звертатися до неї на ім'я, уважно слухати та фіксувати свідчення, висловлювати співчуття. Малоймовірно, що це перша сварка між Оксаною та її чоловіком або перший інцидент, що призвів до погроз насильством. Очевидно, для Оксани дзвінок в поліцію став останньою надією на припинення домашнього насильства в родині. Під час реагування на випадки домашнього насильства поліцейські мають дізнатися від постраждалої особи, які саме дії вчиняв кривдник, що підпадають під кваліфікацію погрози домашнього насильства. Наприклад, шантаж, погроза, приниження, маніпуляція, переслідування чи позбавлення речей першої необхідності. Під час спілкування поліцейські зможуть визначити частоту та тривалість циклу насильства для цієї родини. Надзвичайно важливо, щоб поліцейські знали цикл насильства та як він впливає на постраждалу особу. Цикл насильства – це повторювальний процес, що починається з напруги між близькими партнерами. Напруга охоплює психологічний тиск, різку критику та звинувачення кривдника до постраждалої особи, яка на цьому етапі часто стривожена та налякана. Протягом фази агресії вибуху кривдник може використовувати комбінацію вербального, психологічного і фізичного знущання з постраждалої особи, яка може бути залякана, принижена чи збентежена інцидентом. Зазвичай поліцію викликають під час цієї фази чи невдовзі після неї. Після фізичного чи психологічного впливу кривдника на постраждалу особу кривдник намагатиметься виправдати чи применшити шкоду, яку він завдав своєю поведінкою, звинувачуючи натомість постраждалу особу. Постраждалі, своєю чергою, часто відчувають себе відповідальними за те, як з ними поводиться їхній партнер-кривдник. Під час останньої фази кривдник обіцятиме постраждалій, що більше так не вчинятиме. Проте в реальному житті фаза примирення швидко минає, а частота і напруженість стадії агресії вибуху зростає. Згодом жертва стає заручницею своєї ситуації та продовжує залишатись через різні причини, які ми зараз обговоримо.
Це може бути страх, побоювання виховувати дітей наодинці чи в бідності, фінансова залежність від кривдника, брак навичок для працевлаштування чи освіти, неможливість отримати правову допомогу, проблеми та занепокоєння щодо безпеки, релігійні та культурні обмеження, страх чи нестача довіри до системи кримінального правосуддя, переконання, що залишитись в стосунках – це краще для дітей, страх потенційної втрати опіки над дітьми на користь партнера-кривдника, ізоляція постраждалої особи від соціальних чи родинних зв'язків. Постраждала особа намагається змінитись, сподіваючись, що знущання припиняться. Кривдник висловлює розкаяння й обіцяє змінитись. Кривдник зацькував постраждалу особу, що їй бракує впевненості в собі, яка необхідна для розриву стосунків. У випадку Оксани наявність дитини, її ізоляція від батьків та фінансова залежність від чоловіка є тими факторами, які не дозволяють жінці розірвати токсичні стосунки, незважаючи на погрози насильством і загрозу її добробуту. А що як Оксана не зможе знайти роботу? Де житимуть вона та Ігор? Ці фактори переважують постійні погрози та насильство.
Пані Оксано, ви все правильно зробили. Я розумію, як складно у таких випадках наважитись і зателефонувати в поліцію. Ви дуже хоробра жінка.
Я просто хвилююсь за Ігоря, це мій син, йому майже одинадцять.
Я розумію, що вам і вашому хлопчику дуже складно. Але скажіть мені, чому ви хвилюєтесь? Я тут, щоб вас вислухати.
Побудова довіри – це процес створення особливого зв'язку з іншою людиною. Для цього потрібно, щоб інша сторона відчувала, що ви хочете та можете їй допомогти. Висловлювання слів, співчуття та жалю створює умови для взаєморозуміння. Встановлення такого зв'язку дозволить побудувати довіру та порозумітися. Безпека, повага, неупередженість та дотримання конфіденційності – основа стосунків з постраждалою особою. Інколи її свідчення можуть бути єдиною інформацією про правопорушення, яка є в поліції. Тому докладіть усіх зусиль, щоб встановити довіру з постраждалою. Отже, поліцейські розділили постраждалу Оксану і кривдника Сергія по різних кімнатах, налагодили контакт. Наступний крок – провести опитування. Опитування – це найважливіший інструмент для всіх поліцейських. Ефективним буде підхід структурованого опитування, запитання якого стають більш конкретними за прикладом лійки. Почніть опитування з відкритих запитань. Намагайтеся зібрати чистову версію свідчень від постраждалої особи.
Чистова версія свідчень – це та, в якій постраждала особа надає повний опис подій, що трапилися до прибуття поліції. Поступово звужуйте фокус запитань, щоб отримати конкретнішу інформацію та точні деталі. Не можна ставити навідні запитання, тобто такі, у формулюванні яких міститься відповідь, частина відповіді або підказка до неї. Наголошуйте на конфіденційності. Інформація, яку отримує поліція, розголошується лише в межах закону. Під час опитування важливо активно слухати, використовувати чітку мову і пам'ятати про невербальне спілкування. Якщо поліцейський знизує плечима, закочує очі, виглядає байдужим чи відволікається від розмови, наприклад, на свій телефон, це може погіршити ставлення постраждалої та зіпсувати спроби налагодити контакт. А тепер розглянемо, як правильно зібрати інформацію у кривдника і постраждалої особи.
Але скажіть мені, чому ви хвилюєтесь? Я тут, щоб вас вислухати.
Він втратив роботу і почалося. П'є постійно. А коли вдома, кричить на мене, якщо раптом нема чого поїсти. Штовхав мене, казав, що я ніхто. А потім все тільки гіршало. Гіршало він. Якось вдарив мене так сильно, що я навіть з дому не могла вийти. Я дуже втомилась. Я не хочу, щоб мій син все це бачив.
Я розумію, що це знущання було і фізичним, і психологічним. Чи можете ви мені детальніше розповісти?
Сьогодні Сергій був у друга,
Mm.
а коли повернувся, побачив, як я розмовляла у вайбері. Почав кричати: "Ти що, куди забралась?" Потім розлютився, пішов до кухні, схопив ножа і все говорив, вирішив піти від нього. П'є.
Дуже важливо добре підготуватись, щоб зібрати якомога повні та інформативні свідчення. Опитування – це можливість для постраждалих осіб, заявників та свідків поговорити з поліцією. Розуміння циклу насильства упорядкує це спілкування. Завдяки тому, що поліцейські проявили співчуття та розуміння, Оксана детально розповіла їм про інцидент, що призвів до виклику поліції. Тепер важливо уточнити подробиці стосовно ножа. Їх необхідно дізнатися, щоб заповнити форму оцінки ризиків. Чи тримав Сергій ніж, як виглядав ніж, де він знаходиться зараз. Погроза ножем – обтяжувальна обставина у разі випадку вчинення домашнього насильства. Помітивши набряк на зап'ястях, обличчі та довкола ока Оксани, її слід розпитати, як саме вона отримала ці ушкодження.
Ви казали, що Сергій втратив роботу. Коли це сталося?
Приблизно рік тому. Потім він весь пригнічений став, постійно зі своїми друзями, а в нас син. Я хочу, щоб в нього було все. Я намагалася шукати роботу, але Сергій мені працювати забороняє.
Зловживання алкоголем, безробіття і фінансові труднощі – очевидні фактори тиску. Вони загострюють негаразди в стосунках між Оксаною та Сергієм. Відмова Сергія дозволити Оксані працювати також демонструє рівень контролю, який він над нею встановив. Це посилює її залежність від чоловіка. Жінці складно розірвати коло насильства. Ця частина історії Оксани також підкреслює, що вона страждає не лише від фізичної та психологічної форми насильства, а й від економічної. Інформація про стосунки подружжя стане основою для заповнення форми оцінки ризиків. Навички поліцейського, про які ми розповідали у цьому відео, допоможуть повністю зрозуміти причини інциденту, можливий розвиток подій надалі та як правильно заповнити форму оцінки ризиків. У цьому випадку постраждала особа і кривдник співпрацюють з поліцією і оцінку ризиків можна провести під час виклику. Однак, якщо постраждала особа потребує допомоги медиків чи підозрюваний відмовляється співпрацювати з поліцією і його необхідно забрати з місця події, оцінку ризиків ви можете провести вже після виклику. Пам'ятайте, якісне та вчасне реагування на виклики, пов'язані з домашнім насильством, значно підвищує довіру населення до поліції. Підіб'ємо підсумки. Отже, коли ви заходите до помешкання, де трапився інцидент, переконайтесь, що немає потенційно небезпечних предметів для вас та сторін конфлікту. Розділіть його учасників по різних кімнатах та починайте опитування. Коли ставите запитання, виявляйте співчуття та слухайте уважно. Занотовуйте інформацію не лише про інцидент, а й про родину загалом.